Ми є секція «Лікарі без кордонів Брюссель», і в нас є три ось таких невідкладних проєкти. Це наш медичний евакуаційний потяг і це невідкладні проєкти на Сході. До вас ми привозимо пацієнтів, найчастіше це медичні пацієнти. Вони потребують тривалого лікування, але вони не можуть бути забезпечені цим лікуванням власне в своїх лікарнях, бо лікарні знаходяться дуже близько до лінії фронту. В потязі в нас є медичні вагони, тобто вони обладнані як лікарські стаціонари. У нас є вагон реанімаційний, в цьому вагоні є 5 ліжок, які обладнані моніторами, які обладнані апаратами ШВЛ і іншим діагностичним та підтримуючим обладнанням, які власне потрібні для забезпечення потреб таких пацієнтів.
Ми почали працювати з лікарями без кордонів з 25 травня 2022 року. За весь період було прийнято 203 пацієнти. Це було прийнято більше 23 поїздів. Пацієнти вони були розподілені по закладах охорони здоров'я в залежності від патології, яка діагностована в пацієнтів. Задіються, можна сказати, всі лікувальні заклади не тільки міста, а ще нашої області.